Так, і що касається, що стосується піску, ну, перше, чому пісок з'являється у свердловині? Це може бути пов'язано просто з терміном експлуатації свердловини, тобто свердловини, котрі, ну, не мають піска, це дуже-дуже рідко буває. Ну, я маю на увазі через певний термін експлуатації. Тому треба з'ясувати, який пісочок іде, міленький, крупненький, і вже з цього визначатись по ремонту свердловини. Тому ми, коли до нас дзвонять люди, що свердловина почала піскувати, то ми питаємо, який пісочок іде. Якщо міленький, то це в принципі норма, якщо крупненький, то це вже не норма. Крупний пісок може свідчити про розгерметизацію колони, розрив фільтру, ну тобто багато є питань, коли йде крупний пісочок. Ну, в будь-якому випадку крупний пісок теж ще не означає, що е, треба бурити обов'язково нову свердловину. Тобто ще може, можна за вашу свердловину буде позмагатись, поборотись. І, ну, в общем-то, свердловини з піскуванням буває, ми і рятуємо, але, на жаль, на жаль, не всі свердловини можна е, врятувати. Так.